На Дніпропетровщині ця ніч знову була неспокійною. Дев'ять обстрілів. Як завжди, уже, на жаль, в, на лінії вогню Нікопольський, Синельниківський та Криворізький район. Нікопольський район. П'ять разів за ніч стріляли гради. Нікополь просто потерпає вже більше місяця регулярно від обстрілів. Річ у тім, що Нікополь стоїть на іншому березі від Енергодару. І окупанти виставляють біля Запорізької атомної електростанції в Енергодарі гради, виставляють там тяжку техніку, стріляють по Нікополю. І через це наші оборонці не можуть давати їм відсіч, тому що, на відміну від російських окупантів, ставити світ під ризик ядерної катастрофи українська армія точно не хоче. І, відповідно, Нікополь опиняється у такому беззахисному становищі. Регулярні обстріли, людей закликають виїздити хоча б вглиб району, тому що постійно, постійно на лінії вогню і вже є багато жертв серед цивільного населення. На жаль, точну кількість сказати зараз неможливо, тому що ця інформація оновлюється. І от про результати сьогоднішніх обстрілів ми і хочемо поговорити з головою Дніпропетровської обласної ради Миколою Лукашуком. Він зараз виходить з нами на зв'язок, налаштовуємо поки а, можливість нам поговорити. І наскільки я бачу, пан Микола вже з нами. Миколо, добрий день, ви мене чуєте?
Так, чую вас. Добрий день.
Добрий день, дякую, що ви долучилися. Саме озвучувала нашим глядачам кількість обстрілів по Дніпропетровщині цієї ночі – дев'ять. Розкажіть нам про їхні наслідки.
Дивіться, у нас за цей тиждень було понад обстріляно понад півтора десятка наших населених пунктів. Під обстріли у нас попали чотири райони. Це Криворізький, Синельниковський, Дніпровський район та Нікопольський. Вперше прилетіли ер ес зе ве до міста Кривого Рогу. Дуже збільшилась кількість обстрілів Нікопольського району, Марган-, Марганецької, Нікопольської громади. Синельниківський район – це ті громади, які межують з Донецькою та Запорізькою областями. Ну і над Дніпровським районом у нас була збита ракета. Ось така ситуація. Якщо сказати загалом, то внаслідок ворожого обстрілу в області постраждали сорок дві особи. Це з урахуванням Чаплиного, тридцять одна з них в Чаплиному і двадцять шість загиблих, двадцять п'ять із них у Чаплиному.
Щодо Чаплиного, в якому стані зараз поранені? Що ви можете нам хоча б побіжно про це сказати, за можливістю?
Всім надана допомога. Це один був з найпотужніших атак за весь час війни. Було використана комплексна атака, там були ракети ес триста та «Іскандер».
Горіло п'ять вагонів. Поруч проїжджала також автівка з переселенцями з Донецька, в якій була родина. Батьки загинули, дівчинка сімнадцять років в лікарні. Всі, хто постраждали, отримали дуже величезний стрес. Через цю станцію залізнодорожну йде евакуаційний поїзд з Покровська на Львів. Зараз всі вже пошуково-рятувальні роботи завершені, робиться все для того, щоб відновити залізничне сполучення.
Пане Миколо, враховуючи те, що ледь не кожного дня Нікополь під обстрілами, Синельниківський район під обстрілами, чи є необхідність звідти якоїсь централізованої евакуації цивільного населення?
Дивіться, ситуація там наступна. Кордони області під надійним захистом наших Збройних сил. Це перше. Друге, якщо ми беремо Криворізький район, це, наприклад, там Зеленодільська громада та селище Велика Костромка, які найбільш страждають від обстрілів, то там взагалі унікальна ситуація. По Зеленодільську під час початку повномасштабного вторгнення виїхало п'ятнадцять тисяч людей, але зараз туди вже десь приблизно сім тисяч людей повернулися. Також люди не бажають виїжджати з Нової Костромки, ведуть господарство. А наскільки це взагалі можливо, стараються підлаштуватися під ситуацію з цими обстрілами. Військову адміністрацію, місцевим самоврядуванням надається допомога з підвозом питної води, продуктами тощо. Нікопольський район, коли ми кажемо, то там дійсно Нікополь страждає від обстрілів. Це велике місто, сто двадцять тисяч людей. А зараз там залишилось приблизно десь сорок тисяч людей. Всі інші люди виїхали, і левова частка з них виїхала в сторону Кривого Рогу.
Внаслідок цих обстрілів сьогоднішніх тисячі нікопольчан залишилися без світла, як повідомляли в обласній військовій адміністрації. Чи зараз вже полагоджена електромережа?
Ще ні, працюють. Як тільки військові надають дозвіл ДТЕКу на ремонтні роботи, одразу електропостачання роблять це для того, щоб відновити, тому що Нікополь це не є, також це потужний промисловий центр, який має велику кількість підприємств, на яких працюють люди.
Зрозуміла вас. Дякую дуже за те, що знайшли змогу до нас долучитися. Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, заступник голови Ради оборони регіону, був з нами на прямому зв'язку. Далі випуск новин.